Так, доброго вечора, красуні, успішні бізнес-леді, всі, хто хоче навчатися, всі, хто хоче бути успішними, всі тут і всі вчасно. Так, я бігом-бігом, щоб я не затримувала, але хочу так і по суті, і щоб зацікавити, бо моя тема така цікава, подарунки, мотивація. І я повинна була той тиждень виступати, але так трапилося. Я запланувала, я відпочивала за кордоном. І хочу сказати, що я більше підготувалася. <laughs> Значить, і сьогодні моя тема, напевно, я б хотіла почати, чогось мені декілька днів в голові така приказка народна чи народна мудрість вкрутиться, да? І от мені весь час, я навіть сьогодні практикувала ці три правила чи три таких речі і запитувала, а я і хотіла б сьогодні, щоб ви також в своїй практиці, в своєму житті зараз послухали і якби співпорівняли, чи дійсно в вашому житті і в вашому житті, вірніше, так само, чи воно все ж таки народна мудрість десь помиляється. І оця якби приказка, чи я не знаю, як його правильно назвати, воно мене так зацепляє, і кожного разу я хочу дійсно практикувати на собі і на інших, і це мені дуже подобається, і це якби співзвучно сьогодні нашій темі. І так, є такі три аспекти, які якби говорять, що може нам потрібно, щоб нам повезло, да, в житті. Значить, у кого народитися, на кому одружитися і у кого вчитися. Дуже великий плюс, якщо хоч одне співпаде, і я впевнена, що сьогодні я всі ці пункти вам розкладу, і вони будуть вам дуже корисні для того, щоб ви змогли замотивувати себе йти на якісь цікаві конкурси, виклики, щоб ви змогли навіть в той час, оце зараз такий буремний час, такий важкий психологічно час, мені б хотілося, щоб кожна з вас мали таку силу, силу волі, силу, зараз, так, виключу, бо тут дзвонки за дзвонками, щоб у вас була така дуже сильна воля, і щоб ви от просто вас ніхто не зміг зламати. І мені, да, як сказала Юля, позитивна енергетика, да, оця кайфовий стан, оце, щоб він у вас завжди тепер був. Тобто, якщо жінка наповнена, вона зможе цим ділитися, вона зможе це передавати, і вона зможе цією внутрішньою силою йти й досягати того, що вона запланувала. А планувати треба, бо, як пам'ятаю, на нашому літньому ретриті Наталка Кепич сказала, що в жінки повинна бути мрія і ціль. Якщо жінка не бачить цієї мрії, не бачить цієї цілі, вона не знає, куди йти. Так от, щоб ми досягли, ну, опять же, слова MARY KAY Еш, знову ж, слова MARY KAY Еш, цільтеся В луну не потрапите, будете все одно серед зірок. І так, сьогодні я запевню вас і по народній цій мудрості докажу, що вам дуже повезло сьогодні. І так, ми народилися, будемо так казати, в самій кращій компанії для жінок, для кар'єрного росту, для нашого потенціалу, який в кожному є. MARY KAY вірила, що потенціал є в кожній жінці. Бог так створив нас. І ми дуже потужні. І наша потужність іноді в нашій слабкості, хоча ми так не віримо іноді. І от я хочу сказати, що ми народилися з вами як консультанти, як особистості такі професійні, да, в цій компанії. Ми прийшли в цю компанію, і зараз у вас є така можливість тут досягти дуже великих успіхів. Я скажу, що в компанії MARY KAY здійснюються мрії мільйони жінок. Здійснювалися, здійснюються і будуть здійснюватися мільйонів жінок. Далі. Так що ми народилися в гарній сім'ї. Далі другий такий пункт. На кому одружитися, за кого вийти заміж. Да? Вважаємо так, що нам дуже повезло, тому що наш партнер в цій компанії дуже успішний, компанія MARY KAY. І на сьогоднішній день ми будемо так казати, що вийшли заміж за мільйонера, бо бізнес MARY KAY – це дійсно багатий бізнес, розкішний бізнес, і все це нам дасть можливості заробляти і продвигатися так, як ми цього бажаємо. Ну і третій пункт – навчання, навчу кого вчитися. Я скажу, що в компанії MARY KAY дуже гарні вчителі, дуже гарні спікери, навчання від самої компанії. І у нас, більш того, у нас успішні жінки, жінки не тільки України, жінки всього світу. І ми маємо цю можливість вчитися в самих успішних жінок. І це розкішне оточення. Ви маєте таку привілею, да, спілкуватися і бути в цьому розкішному оточенні. І так, я в двох словах розповім про себе. Я Гафарова Наталія. Народилася я в не дуже багатій сім'ї, ще й в Донецьку, тобто дуже багато в мене був мовний такий, мовна перепона, я вчила українську мову, так що якщо десь я там помилятимуся і буду говорити полтавським суржиком, ви там дуже не смійтеся, можете поставити мені яку-небудь або вподобайку, якщо я вас розсмішу. Так, вивчилася я, так, на кого вивчитися? Вчилася я на хореографа, тобто мені сьогодні, на сьогоднішній день 52 роки, я не бачу себе, я не Майя Плісецька, я не дав мені Бог таких талантів дуже сильних стати другою Майєю Плисецькою. Я в свої 52 роки, я не можу вже стрибати, <laughs> як кізонька. Я Так от я по своїй спеціальності я не можу сьогодні працювати. І третій момент навчання, у мене немає вищої освіти. Зараз скажу, у мене спеціальна, ой, у мене середня освіта спеціальна, і саме я вважаю, що саме вищу освіту я здобула тут, в MARY KAY. Я на сьогоднішній день пішов 29-й рік, як я прийшла в компанію. І з перебоями я приходила, уходила, але я зрозуміла, що це моє життя, тому що за цей час, що я тут працюю, я вже зрозуміла, що я не змогла, ну, що б мене чекало на звичайній роботі. Ну, напевно, я б отримувала якусь фіксовану зарплату, так? І потолок цієї зарплати мені б просто не дозволили пробити, бо для цього потрібні були б ще навчання, потрібні ще якісь кар'єрні сходинки долати, які, скажу так, іноді не через таланти даються. Так, далі, графік роботи, да, з 8 до 5 вечора. З начальством, яке, можливо, з таким колективом, яке підсижує один одного, так? Бо я дуже часто спілкуюся з жінками, які працюють в таких колективах, і я це знаю трішечки так, не десь там з книжок. Що мене ще б чекало на звичайній роботі? Напевно, відпустка раз у рік. Це, мабуть, саме вбивче, на що б я ні за які б гроші не погодилася. Тому що я саме зараз і під час карантину, і під час цієї війни я маю можливість таку подорожувати, і мені це дає моя робота також. Я маю цю можливість подорожувати. І тільки в цій роботі, вільній роботі для нас, да, з вільним графіком, ми можемо такі речі собі допустити. І так, і ще я б хотіла сказати такі дуже цікаві речі. Сьогодні в нашій компанії ми маємо, от що б нас мотивувало, от що б вас мотивувало, от ви порівняйте, яка б мотивація, які б речі могли б вас мотивувати працювати саме в цій компанії, і якісь, ну от у нас, ви знаєте, дуже багато викликів, дуже багато всяких конкурсів і дуже багато цікавих подарунків. Зазвичай жінки дуже люблять подарунки. Я дуже рідко зустрічала жінок, які кажуть, мені це не цікаво. І я на такому своєму малесенькому прикладі, малесенькому, я скажу, що в нашій компанії ми можемо ці подарунки отримувати. Ну, для мене це є мотивація. Звісно, на першому місці це заробітна плата, тому що ми живемо і в цьому світі все вирішують, як написано в Біблії, срібло, <laughs> тому нам потрібно заробляти, щоб нам гідно жити, мати догляд за собою, за своїм здоров'ям і щось дітям допомогти, а в когось ще й батьки живі, то і батькам десь допомогти, і допомогти їм, я, знаєте, як таку більш-менш старість забезпечити. І другою мотивацією для мене в цій компанії це є ті подарунки, ексклюзивні подарунки, які я можу тут отримати. Знаєте, мені я так наготувала всього і не хотілося хвастатися, вихвалятися українською. Але, знаєте, це як доказ того, що я ж все ж таки працюю і я отримую ці подарунки не за красиві очі. Моя робота признана, і признана компанією, признана моїм лідером, признана моїм національним лідером, ну і, звісно, моїми клієнтами, що виражається в моєму доході. І я хочу сказати, що це дуже класно, коли ми працюємо, ми доглядаємо за собою, ми там піклуємося за своїм близьким оточенням, а за це ще отримуємо подарунки. Це дуже круто. І такі подарунки, які ми можемо вибрати. Ми обираємо самі ті речі, які нас будуть мотивувати, які ми хочемо отримати. Я трішечки покажу в двох словах, як на прикладі, бо я ще тижня не пройшло, як я повернулася з подорожі, і я скажу, що я стояла на митниці, і я була з такою гарною сумочкою, в якій в мене були документи, паспорт, телефони. Я була з такою гарною термосумочкою, в якій я могла тримати там свої продукти. Я була з такою гарною валізочкою, в якій я везла свої речі. І на мене дуже звертали увагу. Я скажу більше, коли рік назад я отримала цю брошурочку, я собі поставила, що я хочу все. Я хочу все. Ну, ви не повірите, в мене майже все. Звісно, що по конкурсу «Розфарбуй життя» я отримала все, я подорожувала з такою термочашечкою, але коли я вирішила, що мені цього недостатньо, я вирішила, що я хочу ще отак зустрічати своїх подружок з таким гарним набором. Да, це, до речі, він не один у мене, в мене є для моїх дівчаток, бо якби самі гарно каву пити з такої королевської. Я скажу так, я поближче вам покажу таку гарну красу і скажу королевський набір. І мені дуже приємно приймати в себе на офісі дівчаток, яких я можу пригощати, і їх це дуже, дуже так торкає. Ну і скажу, що валіза в мене також не одна, в мене є можливості, уже можливості подарувати своїм близьким, своїй донечці, своїй невістці, вірніше. Бо я побачила, як вона на це все дивилася, я поставила собі за ціль також заробити ці всі подарунки. І ще скажу, що що нас помічають на таких ексклюзивних речах, таких, знаєте, моментах. А я ще не сказала за прикраси, тут навколо мене всі ці прикраси, я скажу, що ми можемо отримувати подарунки, це я показала від компанії. А ще у нас є подарунки від наших лідерів, від національного лідера, від мого лідера Олі я отримала скільки подарунків. І я тримаю ось біля себе, коли я хочу побути такою мудрою, я не знаю, чи вам видно таку гарну совунью. От, коли я хочу побути такою, знаєте, трішечки дуриндочкою, феєчкою, я вдягаю такий гарний кулончик. І якщо я хочу побути розкішною жінкою, я вдягаю такий гарну прикрасу, підвіска з 55 каменів натуральних від компанії. В мене їх вже вдома три, мабуть, три шкатулочки <laughs> з прикрасами. Чому я це все показую, розказую? Я хочу сказати, що це все можна купити. Так, мені іноді говорять, я краще зароблю і куплю. Так, але це ексклюзивні речі. І саме ці речі показують, які ми цінні для компанії, які ми професіонали. І саме ці речі дарують оту наповненість, радість таку, так, яка дійсно показує, що ви не просто консультант, ви не просто з косметикою там десь бігаєте, ви дійсно переможниця, ви дійсно розумничка, ви дійсно професіонал. І я ще хотіла сказати, скільки у нас викликів, тобто переді мною вже нова брошура я отримала, і я собі понамічала тут скільки подарунків, якщо ви побачили, в мене вже є за перший квартал. Я скажу більше, цей новий рік у мене на ялинці висітимуть такі прикраси від Mary Kay. Далі, що б я ще хотіла так вам розказати, я хотіла ще в двох словах повторити з вами ті виклики, які ми можемо виконувати і за які ви зможете отримати ті ексклюзивні подарунки від компанії. Так, у нас є дуже гарний такий виклик «Тримай хвилю». Він дуже, на мій погляд, він простий, бо ті системи, які ми продаємо, ми отримуємо дохід. Ті три новачка, яких ми оформлюємо, це вже наша перша комісія від компанії. І в цьому кварталі, якщо ви пам'ятаєте, ми можемо отримати рушник. У мене Не буду показувати. Так само я дарю всім свої рушнички, і в мене всі мої близькі знають, що наша продукція наша, вона не тільки косметика якісна, і отакі речі якісні. У мене є подружки, які говорять, що ці рушники вони бережуть, і він їм служить там дуже багато вже десятиліть навіть. Так, далі. І далі, якщо ми виконуємо наш конкурс «Тримай хвилю» і перших три новачка, то там слідом практично йде наш такий конкурс цікавий «Леді в червоному». Так? Якщо я нагадаю, там 5 новачків і 15 базових особистого продажу за квартал і 45 від компанії. В цьому випадку ми отримаємо такий чудовий бомбер, який ми зможемо, чи жакет, в якому ми зможемо також ексклюзивно одягнути і ексклюзивно виглядати. Так, ну я нагадаю, що вже 5 новачків, це вже інший рівень, це вже клуб 8%, ви отримуєте більшу комісію. Ну, а там, де 15 базових особистих, там уже недалеко наш конкурс «Ой, твій шлях до зірок». І він теж також цікавий, бо ви можете і продавати, ви можете залучати нових членів своєї команди, і за ці бали, які вони будуть робити консультанти, компанія вам буде нараховувати ці бали, і ви можете отримувати подарунки навіть більше, ніж ті, які ви могли б отримати за свою зірку. Якщо ми отримаємо за нашу сапфірову зірочку подарунки за 48 базових, да, то залучаючи наших новачків, всього-навсього 4 новачка по 6 базових за квартал, ви можете отримати дуже гарний саквояжик або набір чашечок. Саквояжик у мене є, я вже отримала, вірніше, раніше, і мене тепер замислилась над цими рожевими чашечками. Але якщо постаратися і зробити більшу зірку, і залучити більше новачків, то така чудова валіза, просто чудова. І я так мрію її, я поставила собі за ціль, я так отримала і думаю, ну, 5 валіз є, ну, хай буде й шоста. Вони дуже гарні, вони всі потрібні, повірте. Так, слідуючий наш конкурс, мотивація, яка, я думаю, що була б такою сильною для нас, да? Це наш джміль, розкішний джміль, який можна отримати або по залученню, або по особистим продажам. Якщо я не буду забирати <clears throat> ваш час, умови можна подивитися в наших брошурах. І я наостанок хочу підвести такий підсумочок і, можливо, це вас зацепить, можливо, мене дуже зацепили ці слова колись, і я собі їх так виписала, повісила на холодильнику, і я його Для себе читаю, ну зараз вже в мене така сильна віра, сильна мотивація, і мені вже не потрібні такі написи. І я своїй команді написала такі слова. Через 3 місяці, да, от виклик триває 3 місяці, квартал, наш семінарський квартал. Так от, через 3 місяці у вас буде або 3 місяці програшу, так, і 3 місяці ви оцього, як сказати правильно, ви оправдовувані по-російськи, підкажіть, <laughs> я не знаю на українській.
Виправдовувань, Наталь, виправдовувань.
Виправдовувань, так. Або 3 місяці виправдовувань, або у вас буде 3 місяці прогресу. І вирішувати лише вам, серед кого ви хочете опинитися за ці 3 місяці. Ставте собі цілі, ставте собі ці конкурси, тому що, да, до речі, на мені також прикраси від мого національного лідера, дуже гарні кульчики і каблучка, і чашечка, з якої я п'ю <laughs> на офісі каву чи водичку. Все це подарунок. А, да, до речі, ще хотіла вам отакий малесенький подаруночок показати від компанії. Всього-навсього. І ми замовляємо систему по догляду, і така чудова річ, просто м'якусінька, ми отримаємо від компанії. Там, до речі, до них же йдуть і наші кулічки на нашу ялиночку новорічну. Це сьогодні я вже отримала перші подарунки, перші замовлення з цими подарками, які з 7 числа вже виходили. І я дуже б хотіла, щоб ви дійсно <clears throat> були наповненими, сильними, міцними, і все в ваших руках, і всі ваші конкурси, які ви маєте пройти, які ви вибираєте, ви будете, повірте мені, вони вам наскільки додадуть впевненості, вони наскільки вам дадуть оцієї сміливості рухатися далі. І це буде такий, якщо ви виконуєте якийсь малесенький конкурс, який ви перед собою поставите, ви далі вже не будете боятися інших конкурсів, ви будете йти сміливо, з почуттям такої гідності, з таким, опять же, записала собі, дуже сподобалось, позитивною енергетикою, кайфушному стані і наповненою оцією радістю, у вас все буде вдаватися. Я вам дуже дякую, якщо ви взяли щось для себе, якщо вам щось торкнуло вашого сердечка, я буду дуже, дуже радісна, <laughs> бо що і сьогодні я змогла вам послужити.
Наталочка, я була, що торкнуло моє сердечко, це те, що ти мені розказувала один на один.
Дякую. Так.
І я помітила, що ми коли перед ефіром з тобою розмовляємо, ти коли вже мені розкажеш, деколи не розповідаєш на ефірі.
А оця картина, вона насправді торкнулась мого серця. Розкажи, будь ласка, про той епізод, як ти подорожувала зі всіма своїми аксесуарами і як на кордоні жінка-таможенниця, по-моєму, та звернула на тебе увагу. От розкажи цю історію ще 2 хвилиночки, ще приділи нам часу.
Так, ну, я ж сказала, що ще тижня не пройшло, я повернулася, і я була з цими своїми Mary Kay-шними такими наборчиками, і жінка, тобто ми проходили митницю, ми стояли в чергі, от ми підходили, підходили. Я вам скажу, що це дуже з такою повагою, ну, я скажу так, що не до всіх, особливо коли, знаєте, ці, як їх назвати, митники на чергуванні втомлені, вони вже так от вони до нас відносяться. І коли підійшла я, от вони зрозуміли, що я стильна, я така от все, всі ці прикраси, всі сумочки, все це в одному. Ну, мені ще такий шалик був, якщо ви пам'ятаєте, він такий сірий в рожевий горошок. І вони отакого кольору, да, так, сірий шалик із такими, тобто також в тон. І стояли...
Наталь, я думаю, що ти просто дуже скромна, але ти, коли ти мені намалювала цю картину, ти була розкішна блондинка в чорному довгому пальто, з розкішним чемоданом, багато в тебе було маленьких різних сумочок, і вони всі були в одному стилі. І цей шарф твій такий в стилі.
Так.
І жінка просто, яка мала з тобою спілкуватися, вона просто вже здалека тебе побачила, ти її просто полонила своїм зовнішнім виглядом. А вже як ти проходила таможню, ти сама розкажи.
Так, на цій митниці, оце ж на цій митниці ми вже підходили, і мене жінка зацепилася і каже, а ви в Mary Kay? Кажу, так. Я думаю, вона побачила валізу, вона каже, я по шалику вас узнала, бо в мене такий самий шалик, я колись працювала в Mary Kay, і вас так здалеку видно, і видно, що ви така стильна леді, і ви працюєте, так, кажу, ну, жінка виїхала з початком війни, вона виїхала і покинула Mary Kay, зараз в Німеччині проживає, і оцей її втомлений вигляд в порівнянні, звісно, зі мною, то воно дуже відрізнялося, знаєте, і оці торби, з якими вона їхала, це дуже відрізнялося. І вона на мене, вона старша від мене, але вона так дивилася, каже, я їду на Україну, і я, мабуть, повертатимуся в Mary Kay. В неї є свій лідер, до якого вона їхала на зустріч, і я їй побажала також успіху, і побажала цих нових конкурсів, нових. Вона навіть не знала, що ці подарунки оце йшли цього року. Все, наскільки вона вже далеко відійшла від цих конкурсів, від цих всіх І вона каже, так, я бачу, що, ну, вона каже, коли я йшла за вами, я дивилася на вас, і мені так хотілося повернутися, мені так хотілося в оте життя, яка з такої, ну, згадую все це, зараз важко, і я все це згадую, і мені прям на душі тепло стає, я так хочу повернутися. І я кажу, ви повертайтеся, повертайтеся, тому що це дає дійсно сили. І зараз, ну, я нікуди, кажу, не виїжджала, але мені дійсно це дає сили. Це, як казала наша Леночка Хвалей, це такий каркас, який тримає нас і не дає нам зламатися. Так, ну і ці ж подарунки, я метелик, я дуже люблю всякі прикраси, люблю оці всі оці штучки такі, наскільки я получаю ці брошури, я всі ці, або якісь конкурси з прикрасами, я зразу йду на них. Я й сама роздарюю дуже багато джмеликів і різних прикрас, і люблю і сама отримувати, і люблю і дарувати.
А тепер дякую, Наталочка, а тепер, дівчатка, якщо вас дійсно торкнула ваше сердечко розповідь Наталі, давайте подаруємо їй наше сердечко. <laughs> Я вже бачу, дівчата вже знають, що ми це робимо, що ми даруємо ці сердечка кожному спікеру, то ви можете, о, я бачу, як це красиво. Я не встигла фотографувати.
Дякую, дякую.
Ну, Наталка, давай фотографуй ти, бо я щось в мене виключився телефон зараз. О,
Я хіба з іншого телефону зроблю фотографію.
Я встигла, я зробила.
Так.
Дякую, Наталочка, дякую за твій прекрасний екскурс в світ подарунків.
Дякую вам.